Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект парктроніків від компанії AMIO на чотири датчика в чорному кольору. Артикул даного комплекту нуль три сто сто вісімдесят п'ять. Постачається в фірмовій упаковці. Комплект всередині ось так все у нас укомплектовано. Тут у нас знаходиться інструкція, центральний блок управління, двосторонній скотч, фреза розміром двадцять два міліметри, тобто датчики у нас теж йдуть розміром двадцять два міліметри, дисплей з звуковим супроводом, дріт живлення, живлення під'єднується дванадцять вольт і чотири датчика в глянцевому кольорі. Зараз ми один з датчиків під'єднаємо до системи і подивимося, як він буде спрацьовувати на перешкоду. Під'єднали датчик до системи, під'єднали на дванадцять вольт. Бачимо, як спрацьовує на перешкоду. Тут в нас, на жаль, дуже близько <laughs> всі перешкоди, тому датчик спрацьовує одразу, бачимо. От мінімальна відстань – це тридцять сантиметрів. Починає датчики спрацьовувати від двох метрів, одразу показується відстань, і також показується, з якої сторони спрацьовує датчик. Також є звуковий супровід, різна гучність можна виставити. Ось так спрацьовує на перешкоду система. При купівлі на комплект обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.